Блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва, та додержує написане в ньому. Час бо близький. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз, коли ми розглядали питання дотримання, я після того почав перечитувати деякі вірші і звернув увагу на те, що чомусь автор в основному використовує слово «дотримуватися», а не «виконувати». По суті, вони похожі чимось в своїй дії, дотримання і виконання, але в смислі, в глибокому смислі це є два різних таких, дві різних дії, два різних повеління. Тому цікаво мені було стало, чому написано дотримуватися. Чому дотримуватися слово, слів пророцтва книги цієї, а не просто виконувати. Чому дотримуватися закону, а не виконувати? Чому саме е, дотримання, а не виконання? І коли почав досліджувати, побачив, що е, автор використовується. І це є велика милість зі сторони Бога. Зараз постараюся пояснити. Дивіться, все те, що ми знаємо, ми його не виконуємо. Не завжди ми до кінця виконуємо ті самі правила дорожнього руху. Не завжди ми е, рецепт хазяйка, коли варить борщ чи, інш, чи пече пироги, вона ж не зважує рівно там двісті грам і не грамом більше. Вона ж ляє там якусь суміш чи речовину і не каплею більше. Вона просто дотримується. Ну, скажімо, приблизно, да? Плюс-мінус, абсолютна похибка там не має значення. Ніхто ж не дотримується. Ну, за виключенням, <laughs> скажімо, знову ж, певних рецептів або випадків в дорозі. В основному йде питання дотримання. Тому е, це одне. По-друге, те, що ми знаємо, ми не завжди його виконуємо. Навіть наполовину. Ми якби виконували, да, то, скажімо так, знову ж ті самі правила. Їдемо в місті, світлофори, зупиняємося на перехресті, їдемо польовою дорогою, теж їдемо по правій стороні. Ми їдемо там, де нам зручно. Ми дотримуємося правил, якщо буде зустрічний, ми уступимо йому праву, ліву сторону, якби свою, але в цілому ми дотримуємося, але не виконуємо. Це важли-, це актуально також і в нашому повсякденному житті, коли ми робимо ту чи іншу справу, коли ми спілкуємося, коли ми живемо в суспільстві, в соціумі, ми також дотримуємося правил, норм, моралі. І перше, ми не завжди виконуємо все те, що знаємо. По-друге, ми не завжди або не все знаємо відносно того чи іншого питання. Ми тільки десь, напевне, половину зі всього того знаємо. І коли ми досліджуємо Святе Письмо, з кожним разом, коли ми досліджуємо, знання збільшується, покращується. А ми ж розуміємо, що ми не настільки досконалі люди, що можемо зразу автоматично перебудовуватися і виконувати все це. Тобто, ту інформацію, яку ми знаємо, ми виконуємо частично, інформація додається, знання додаються, а виконання наше зменшується. І якби ми знали все, що в Біблії від нас вимагається, у Бога до нас які вимоги, то ми би, напевне, не виконували і, там, скажімо, десяти або двадцяти відсотків зі всього того. Тому Господь в своїй милості, знаючи нашу слабкість, нашу недосконалість, Він закликає нас до дотримання. Він каже, хоча б дотримуйтеся. Коли ми дотримуємося, це такий позитивний рух, важлива дія по відношенню до того чи іншого. Тому що коли ми виконуємо, в нас не виходить, ми дуже часто опускаємо руки. А коли ми починаємо дотримуватися і розуміємо, що в чомусь ми можемо помилятися, і той, хто спостерігає за нами, бачить наше натхнення і бажання, скажімо, дотримуватися, то він поблажливо до цього ставиться, звичайно. Це допомагає нам. Тому Господь, коли говорить, що дотримується, це говорить не стільки про те, що ми повинні якось байдуже ставитися, або неякісно виконувати ту чи іншу справу, не досліджувати Святе Письмо до кінця. Просто це говорить про Божу поблажливість і про Боже милосердя до кожного з нас, Бога, який розуміє нас і знає нас. Тому це важливо. Дотримання воно важливе і воно обов'язкове. Тому сказано, що блаженний, хто додержує, дотримується, зберігає. Все те, що я знаю, слід дотримуватися і виконувати. Яків в першому своєму віршу, розділі, двадцять другий двадцять четвертий вірш, він говорить: будьте ж виконавцями слова, тобто виконавцями, а не слухачами самими. Ми говоримо, що блаженні, хто читає і слухає та виконує. А, а далі він говорить, бо слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, яка якби розглядає риси обличчя в зеркалі, подивившись, відійшла і забула, яка вона є. Тобто слухач, він недосконалий, а виконавець він більш досконалий. Тому ми маємо бути виконавцями слова, а не слухачами.
І ще важливий аспект, чому дотримуватися, не виконувати, тому що коли ми починаємо себе втішати, що ми виконуємо, ми, у нас вже закрадається така думка, що ми от можемо щось вже зробити корисне для нашого спасіння, що може нас наблизити до Бога. Ну, ми ж розуміємо, що додати або відняти від спасіння, яке Господь дав нам, ми не можемо. Тому дотримання, воно якби наближає нас не стільки в формі послуху, в формі там спасіння, заслуги, як у відносинах. І це важливо. І тут ми, коли дотримуємося, ми розуміємо, що потрібна Божа милість. А я сам, тому що виконавці, вони вважають, що вони самодостатні, їм цього достатньо. Виконавши якісь релігійні обряди, повеління, вони зможуть таким чином наблизитися до спасіння. Не до Господа як особистості, а до завітної цілі. Тому важливо дотримуватися, зберігати і бути виконавцями. Бути виконавцями, але не вважати себе за таких. Не ставити перед Богом, що от я ось є виконавець, що я чогось досяг. Просто покладатися на Господа. Павло до Тимофія в четвертому розділі сказав: «Уважай на самого себе та науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти сам спасешся, або сам себе спасеш, і тих, хто слухає». Амінь.